Атаку умовного ворога починає авіація. Далі в хід йде артилерійський вогонь. Житомирські десантники відпрацьовують наступ. Лунає вибух за вибухом. Укріпрайон ворога, розташований по той бік річки, тоне в диму. За вправністю досвідчених десантників спостерігає понад сотня командирів української армії. 5 хвилин і бій завершений.
Ви сьогодні побачили ідеальний варіант, який наближений до реального бою. Тобто сьогодні і тактика дії особового складу, і щільність вогню, і дистанції наближені. От, це, можна сказати, це реальний бій. Да? Але з дотриманням всіх заходів безпеки всі командири побачили, як потрібно готувати, от, далі до чого потрібно йти, максимально ефективно виконати завдання і без втрат особового складу.
У навчаннях беруть участь кількасот військовослужбовців. Більшість з досвідом бойових дій у зоні АТО.
То, что вы видели сегодня, это все было проделано и отработано с учетом опыта, который получили там. То есть учили тому, что может пригодиться.
Упродовж 2 днів керівний склад Збройних сил відпрацьовував єдину методику захисту і наступу.
Те, що стосується відпрацювання наступальних чи питань наступальної чи оборонної тематики, то це комплексний підхід, і ми в ході даного заходу відпрацьовували всі питання, розглядали всі питання і оборони, і наступу, і здійснення перевезення, відповідно, маршів від військових частин. Ми готуємося долати і водні перешкоди, ми готуємося вести і оборонні дії, ми готуємося вести і наступальні дії, і готуємося до виконання, ще раз повторюсь, всього комплексу тих завдань, які можуть стояти перед нашими військовими частинами, і деякі з них на сьогоднішній день вже виконуються.
Начальник Генштабу каже, торік провели 15 масштабних навчань і обіцяє, що цього року їх буде не менше. Оксана Трокоз, Ігор Косташ, Житомирська область, 5 канал.